Слава Ісусу Христу! Усіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні є неділя прощення, завтра розпочинається Великий піст. Я хотів би з вами поділитися кількома думками про ці так важливі речі у християнському житті, але які мають новий відгомін, тому що ми живемо у часи розвитку соціальних мереж, де можемо одні з одними комунікувати. А сьогоднішня неділя прощення якраз говорить нам про прощення, очевидно, ближнього в першу чергу. Передовсім така практична річ. Вже стало звичністю, що з нагоди Різдва, з нагоди Великодня багато, користуючись соціальними мережами, розсилають такі картинки: «Простіть, і я прощаю», чи прощають в соціальних мережах великими постами. З однієї сторони, цьому немає нічого злого, але сьогоднішнє Євангеліє, котре буде читатися під час літургії в церквах, звертає нашу увагу на те, що піст, який ми творимо, повинен бути в тайні. Каже євангелист Матей, передаючи слова Ісуса: «Намасти лице твоє олією, щоб ніхто не бачив». Такий був звичай, щоб інші бачили, що ти живеш нормальним життям, а тільки Бог в тайні бачив твоє лице. Тому дуже важливим є не рекламувати себе в часі Великого посту, щоб часом не потрапити в гордість. Це така моя, очевидно, порада. Можливо, хтось має інші наміри, тому якщо йому це допомагає, то будь ласка. Але моя така думка. Друга є річ дуже важлива. Я так зауважив, що з соціальними мережами, з їх розвитком, багато, очевидно, ми прощаємо, але дуже важливо розуміти, ну, кого ти прощаєш, кому і в кого хочеш просити прощення. Тому що так загально це робити, то так само, як іти у місто просто без якоїсь цілі, чи життям крокувати без якоїсь цілі. Треба знати достеменно, в кого ти просиш прощення, чому, і друге, кому ти прощаєш і чому. Бо якщо люди живуть в мирі, люблять одне одного тощо, то, очевидно, це виглядає формальністю. Знаєте, є такий анекдот, історія серед семінаристів шириться, що Двоє семінаристів у п'ятницю ламають двері в семінарії. Йде ректор і каже: а що ви, браття, робите? А вони кажуть: ламаємо двері. А в п'ятницю, зазвичай в семінаріях це є день сповіді. Вони кажуть, бо мусимо йти до сповіді. Ну а чому двері ламаєте? На що один відповідає: та бо немає гріхів, то мусимо їх зробити. Тому коли немає підстав якихось, що ви ні з ким там не конфліктували, не маєте застережень тощо, ну то все набирає формальності, але дуже важливо звернути увагу саме на тих людей, які дійсно потребують, щоб ми на них звернули увагу і вони на нас у сфері прощення. Тепер щодо посту, знаєте, дуже важливо пам'ятати, що піст – це не є боротьба з лишньою вагою чи за кращу фігуру. Це є боротьба з гріхом, а гріх нас розділює і між собою, і з Богом. Тому важливо, щоб в часі Великого посту посповідатися, більше молитви зробити, почитати Святе Письмо. Оце буде добрий піст. Ну і, очевидно, час війни. Час війни, піст. Тема прощення, дуже тяжкі питання, очевидно. Але тут важливо є зараз в Великому пості питання, що я хочу у пості осягнути. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про те, що Христос, звертаючись до своїх учнів, каже, щоб вони вважали на те, дивилися на те, де промишляє їхнє серце. Кажучи, де скарб твій, там і твоє серце буде. Я зауважив, що дуже багато людей не можуть прощати, пробачити одне одному, навіть Богові собі, через те, що не мають цілі в житті. Отак ідуть по житті, як несе течія. І дуже важливо знайти ціль у житті. Навіть, знаєте, в час війни не чекати, що там минеться одне, друге, третє, і тоді я вже зроблю. Час життя є тут і тепер. І дуже важливо знайти ту ціль у житті. От, властиво, і це нехай буде предметом наших молитов, звернень до Бога і аналізів. То так, короткі думки в часі цієї неділі з нагоди початку Великого посту. Усім гарного дня і благословенного. Поможи нам, Боже, пройти цей час випробувань. Слава Ісусу Христу!